Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Вітаю себе з поверненням на YouTube простір. Наступила весна, і ми також розпочинаємо новий сезон. Буквально рік назад займалися також цими, цим обробітком землі, а саме культивацією. І от год пролетів, і ми заново так можна стартуємо. Починаємо ми в цьому році, ну, плюс-мінус, мабуть, трошки пізніше, ніж в минулому. В цьому році ми сьогодні перший день, коли обробляємо землю. Тобто сьогодні у нас друге, друге квітня. Закриваємо вологу, поки що на городах тільки сьогодні. Вирішили виїхати попробувати, виходить у нас прекрасно. Вітер такий сильний, відразу вибачаюсь за звук. Так. Показую, як виходить на цьому городі. Тракторець наш YTO, культиватор К П А чотири А Р К Group в роботі. Тут на цьому городі було все на світі. І люцерка, і кукурудза, і городина, ну, в общем, все було. Ми зараз закриваємо вологу. Тут була дисковка осіння і була дисковка. Ні, була тільки осіння дисковка. Оце отак у нас виходить. Трошки груда. Груда із-за того, що пирій і, е, пирій і люцерка корінисті такі, і це воно насобирує. Якось так. Зараз покажу там, де була просто городина. Там, де не було люцерки і не було пирію. Ось такий от результат у нас виходить. Тут, звісно, набагато краще, ніж там, де була люцерка. Ось таке от виходить після кукурудзи. Також досить більш-менш нормально заробляється.
Якось так. Весна в цьому році, як на мене, досить така трошки затяжна. В те тепло, коли було перед дощами, ми ніяких маніпуляцій не робили, тому що, тому що я знав, що вже буде холодно, що дощі будуть, і те закриття вологи, як на мене, воно було безсмисленне. Може, хтось зі мною не згодний, у мене така точка зору. Так що якось так. В цьому році ми плануємо, знову ж таки, хоч і тенденції, і взагалі новини пишуть, що в цьому році буде дуже багато площ під соєю, але ми не змінюємо своєї думки і будемо також сіяти основну масу, це со-, основну масу площ це соєю. І, і цей город, і всі остальні в тому, в тому рахунку. Так що якось так. Вже весна. Якщо чесно, дуже радий, що вже виїхали поля, городи, того що вже трошки аж підзанудилося це все. Останні події, останні такі ці дні. Так що це як ковток свіжого повітря, можна так сказати. Такий от у нас ставочок. Це не наш, у нас є свій. Це прям океан він. <laughs> Можна так сказати, двадцять гектар плеса. А, якось так. Все, е, підписуйтесь, далі буде. Розпочинаємо сезон, знову ж таки повторяюсь. Буде багато цікавого. Буде, будуть новинки по відео, трошки наперед забігаючи вже на цьому тижні. Так що підписуйтесь, чекайте відео. Ну, а якщо коротко, так, трошки відкрию шторку. Планується покупка ще одного трактора. Якого, це ви вже побачите на, на каналі у відео. Закриття вологи. Вчора пробували на городах. Зрозуміли, що земля вже дійшла до своєї стиглості. І от ми працюємо в полі. Ось так от виходить наш такий результат. Дисковка була осіння по сої. Ось не оброблено. І ось так обробляється. Вирівнюється трактор наш YTO E X вісімсот чотири плюс е, культиватор ей ар ка Group К П А чотири. Такий от фончик у нас виходить. Дивлюсь, вирівнює він непогано. Все хорошо виходить, якось так. Відразу вибачаю за вітер, дуже вітряно. Сьогодні у нас третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ось так працюємо. Ось такий фон виходить. Готуємо площу знову ж таки по, по сої. Буде в нас тут основна маса соя по сої. Не знаю, ще під питанням посів соняшника, ну, скоріш за все, що ні. Тому поки що нічого не можу по цьому приводу сказати. Скоріш за все буде соя. Так що якось так. Так, зараз сідаю в кабіну на підміну батька і буду працювати далі. Пізніше щось.